Пане Олеже, ось буквально нещодавно Верховний головнокомандувач президент Володимир Зеленський заінтригував, сказавши, що невдовзі буде деокуповано три міста. Серед них він назвав лише одне – це Бахмут, наше місто-фортеця. Отже, коли, за вашими даними, припущеннями, аналізами, можна буде деокупувати повністю наше місто-фортецю Бахмут?
Ну, я думаю, що до кінця року то точно Бахмут буде під нашим контролем.
Угу.
І цілком можливо, що ми повернемо до кінця року, у нас є шанс, ну, принаймні наблизитися до лінії розмежування на двадцять третє лютого двадцять другого року. Тому що фактично за Бахмутом там немає, немає таких серйозних укріплень, є очагові оборонні позиції, от, але суцільної лінії оборони там, там немає. І е, сам Бахмут, от зараз як вирішиться доля переходу наших е, військ через залізницю, от далі ми подивимося, там вже можна буде давати більш е, точний прогноз е, стосовно, стосовно дати, коли Бахмут буде звільнено. Ну, я думаю, що до кінця року ми повинні впоратися.
Дуже вражає і приємно вражає, пане Олеже, ось це ваше припущення про те, що повернемось до тих самих кордонів, що і в лютому минулого року. З огляду на те, що...
Ну, це ми, це ми з вами ведемо розмову про Бахмутський оперативний напрямок.
Ага.
Я не кажу, що ні, ні, в масштабах там зовсім інша ситуація. Ми зараз говоримо Бахмут, і в нього є свій окремий оперативний напрямок, він виділений.
Ага.
І ми говоримо саме про ці, про цю ділянку фронту.
Відхід вагнерівців з цього оперативного напрямку, як ви кажете, повпливає в плюс для нас, для того, аби деокупувати саме Бахмут?
Так, воно дуже сильно впливає в нашу, на нашу користь. Чому? Тому що, на, як виявилося, Вагнер складав найбільш боєздатну частину е, російського війська на території України. І на сьогоднішній день, як би там Шойгу не з Герасимовим не намагалися, але їм не вдалося відтворити, ну, у вигляді цих зеків-шойгістів, як наші військові їх називають, або Шторм Зет-Рот, не вдалося е, відтворити таку, таку структуру з жорсткою дисципліною і вертикалі управління, як була у Пригожина в Вагнері. Тому так, скажу, що твердо скажу так, що з уходом вагнерівців з Бахмуту нам стало набагато легше.